Кім або П'ятихатки – дві назви одного населеного пункту. Жителі Братщини знають село, яке розташоване прямо на трасі, викладеній бруківкою, що веде через Лемешків міст у напрямку Ганнівки. Обидві сторони дороги від мосту якісно і майстерно викладені бруківкою. Називають його Кім або П'ятихатки. І справді, нині тут всього 5 хат і залишилося. Оповідачками були дві колишні жительки цього населеного пункту, які на час запису цього відеоролику вже в інших світах. Старожили села розповідали своїм дітям таку легенду. Переповідаємо її і вам. Колись у селі жили чоловік і дружина, Лемешки. Вони мали багато дітей. І двох старших синів місцевий пан найняв, щоб вони поклали бруківку. Пообіцяв за це дати казанок золотих монет. А в родині Лемешків допомагала нянчити менших дітей нянька, яка, дізнавшись, що юнаки отримали за свою важку якісну роботу те золото, здала їх злодіям-бандитам. Ті вбили всю родину, не пошкодували й маленьких дітей, а золото забрали. А згадала цю легенду колишня жителька села Надія Григорівна Гамалій (Ткаченко). Її батьки Григорій Григорович та Марія Свиридівна Ткаченки були старожилами села. Мали п'ятеро дітей – Віктора, Любов, Лідію, Леоніда та Надію. Батько якийсь час був головою колгоспу після війни, а потім довгі роки був бригадиром городницької бригади. Мама на фермі випоювала маленьких телят. Після війни зерно на полі збирали у снопи, складали у скирту, підтягували до неї молотарку і молотили. І потроху голова Григорій Григорович роздавав зерно людям, щоб їх родини не померли з голоду. Важкі були часи, повоєнні. Маму Надії свого часу під час війни евакуювали з Воронезької області. Дівоче прізвище її – Козлова. З евакуйованих були і Надія та Микола Діденки, Жердєви. Про рідне село та свій рід згадувала і Людмила Федорівна Лисенко. Сім'я Лисенків була багатодітною. У батьків Федора Пантелійовича та Мотрони Олексіївни було 12 дітей. Весь час жили в Кімові. Тато будував хату, а ми йому допомагали. Під час війни тата забрали на фронт. Він потрапив у полон. 4 рази тікав, багато разів був поранений. Прийшов з фронту вже взимку. На дворі сніг, заметіль, а тато прийшов у легкому зношеному благенькому кітелі.
Мама каже: "Як ти тільки скільки витерпів?" А він відповів, що весь час думав про дітей. Ми були його янголами-охоронителями. Була чотирикласна школа у сусідньому Штанфелі та Кам'янцях, де свого часу вчителював Георгій Леонідович Єременко. Туди діти й ходили до школи. Далі в п'ятий клас ходили вже в Калиново, нині Кам'янокостувате. На цій вулиці, де й наш будинок, жили мої тітки Маша, Паша, моя сестра Зоя з чоловіком, подружжя Кучерюків. А всього в селі було 48 хат, дві вулиці. Жив рідний брат тата Дмитро Лисенко, дядя Митя. Жили переселенці з Західної України, три родини. Пам'ятаю приїзд в село великої родини Кучерюків з півночі. Всіх дорослих зразу ж погнали у колгосп на роботу, а малих дітей залишили у приміщенні старої школи, яка не опалювалася. Діти мерзли, хворіли. Ось такий був гостинний прийом цієї сім'ї. На запитання, чому приїхали, відповідали, що там дуже тяжко жили. В селі ще жили Іван і Катерина Попики, Женя Попик, Сіроштани, Ірина, Коля, Сергій, Христя, родина Гибалів, Іван Остапович та Анна Іванівна з дітьми Світланою і Володимиром, Жердєві Олег та Ольга з п'ятьма дітьми. Мама працювала в колгоспі, як тоді казали, на ланці. Ми, діти, бігали їй допомагати. В селі була свиноферма, ферма великої рогатої худоби, якою певний час завідувала наша співрозмовниця. Вона пригадала, що на фермі працювали в 60-70-ті роки Поліна Скальова, Женя Сіроштан, Надія Діденко, яка мала 5 синів. На жаль, двоє один за одним недавно померли. У Валентини Францівни та Василя Петровича Леонових було четверо дітей – Віктор, Надія, Зінаїда та Жанна. Мати працювала на фермі, а батько був знаменитим механізатором на всю округу. Бригадир Анатолій Іванович Чупак завжди давав йому новий трактор, бо знав, що той трудиться на совість. Згадали й стару кузню, яку згодом розібрали. Ковалем був циган з Сергіївки. Якось він дуже обпік собі руки. У селі жив кравець Юхим Товстоп'ят, який навчив шити куфайки, жакети, брюки Віру Лисенко, а ще Любу та Ліду з Прищепівки.
А млин у Кімові був своєрідний. Його зробив вдома батько Юхима Товстопята. Це були жорна, куди засипали по півтора мішка зерна і корбою крутили, виходило борошно. Мірошник брав за помол свою мірку – 2 літрові банки борошна. Мука була хорошої якості. Дідусь цей був добрим до людей. Магазину в селі не було, тому ходили в Штанфельд. Там працювала в магазині Тетяна Фадіївна. Ходили через річку, по брідку, намочували ноги. Школярі теж так добиралися. А в 60-ті роки Анатолій Крижановський збудував підвісний міст, пробурив сваї, натягнув троси, зробив дерев'яну кладку. І багато років доярки так добиралися на ферму, жителі села – в магазин, а діти – до школи. Взагалі місток цей – одне з надбань Братщини. Можна туристам туди добиратися і випробовувати міцність своєї нервової системи, переходячи на інший бік. Через село колись протягом дня проходило 7-8 автобусів, чи не найбільше в районі. Зараз, на жаль, з транспортним сполученням проблеми. Головував у колгоспі Петро Гаврилович Білоус. Хороший був чоловік. Гарні про нього залишилися спогади і відгуки. А ще село прославилося своєю криницею. Коли в 1956 році в селах робили аналіз води в криницях, а перед цим їх чистили, то саме у Кімові вона виявилася найчистішою, екологічною і найсмачнішою. Зайняли таким чином перше місце. І по сьогодні ця криниця є. Були й городи, як у кожному господарстві тоді. На них вирощували все розмаїття овочів. Город був поливний. Запрягали коня, він крутив спеціальний пристрій, і вода лунками потрапляла на грядки. А сестра Людмили Федорівни Віра водила того коня. Ось з такого села на Ганнівській трасі люди потихеньку роз'їхалися, дехто повмирав. А зараз тут всього 5 будинків. На сьогоднішній час воно підпорядковується Миролюбівському старостинському округу Новомар'ївської ОТГ. Але Лемешків міст і давня бруківка ніби є свідками тих далеких часів. Було б гарною справою, щоб біля мосту встановили туристичний вказівник. Це свого роду подяка тим людям, які колись жили тут до нас і не були байдужі. Дорогою і мостом користуються й донині.
Ось така легенда про бруківку та просто розповідь про село Кім була сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!